Продовжуємо наш цикл програм про те, як нам розвалити Росію і як це робили наші предки. Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History for Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України. У попередніх випусках ми розказали про спробу зробити це у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. А також ми розповідали про конференцію поневолених народів під егідою УПА на Волині.
Чому важливо в сорок третьому році? В сорок третьому році умови були такі, що це був переломний рік в ході війни, змінювалися е, стратегії, і керівництво тодішнього е, УПА, ОУН, е, розуміли, що є певні ділянки, які вони контролюють, і там є дуже багато представників різних народів, які дезертирували або з Червоної армії, або з Вермахту. Роман Петренко в своїх спогадах якраз згадує про таджиків, казахів, а, литовців. Він тоді був при головному штабі Української повстанської армії. І а, він, власне, говорить, що такі передумови, щоб провести таку конференцію, були дуже добрими якраз в сорок третьому році. І в сорок третьому році якраз була та територія на Поліссі, де е, існували повстанські республіки, де можна було провести таку конференцію. І за однією з версій, е, там цю конференцію відвідував навіть е, Роман Шухевич, який був дуже зацікавлений. В чому вони були зацікавлені? Насамперед в тому, що це були збройні формування по декілька сотень, е, з однієї сотні, менше сотні, тобто е, різна кількість варіювалася. А вони мали бути підготовленими е, провести національні революції в себе в країнах. Тобто, коли фронт мав пройти на захід, ці національні групи збройні мали повернутися до себе на батьківщини і е, спробувати організувати національну революцію.
Кінець Другої світової війни Ялтинські угоди фактично означали поразку національно-визвольного руху українців і інших поневолених народів ес ер ес ер, а також непряму окупацію радянської Росії всієї Центрально-Східної Європи. Утім, договори з Росією, як відомо, не варті паперу, на якому написано. Тож з березня тисяча дев'ятсот сорок шостого почалася так звана «холодна війна». Українці у Мюнхені знову підіймають ідею спільної боротьби переможених. У квітні сорок шостого починає роботу установчий конгрес антибільшовицького блоку народів – А Б Н. Ось що він ставив собі за мету. Цитуємо.
Розгром більшовизму та розподіл ес ер ес ер на національні держави в етнографічних межах та відновлення суверенітету васальних держав ес ер ес ер – головна догма діяльності А Б Н. До речі, А Б Н, тільки під іншою назвою, Антиімперський блок народів, існує і досі, але про це згодом. Наразі ж повернемося у тисяча дев'ятсот сорок шостий. Лідером А Б Н обрано, звісно, українця Ярослава Стецька. Стецько був українським націоналістом, членом ОУН революційної, правою рукою Степана Бандери в організації. І саме на нього у тисяча дев'ятсот сорок першому році лягла місія проголосити акт відновлення української держави.
У Львів прибула похідна група спеціальна від проводу ОУН, яка повинна була проголосити акт відновлення української держави. На чолі з групою керував заступник Степана Бандери Ярослав Стецько.
Ввечері у залі Просвіти зібралося понад сто видатних громадян Львова. Василь Кук зачитав листа Бандери із пропозицією призначити головою державного управління Ярослава Стецька. Під час засідання трапився інцидент. До зали зайшов майор Абверу Ганс Кох, уповноважений вермахту в українських справах. Німець взяв слово, в якому негативно висловився щодо зборів, вимагав їх розпустити. Заявив, що Рейх не потерпить будь-якої держави на землях, завойованих кров'ю німецьких вояків. Проігнорувавши виступ Коха, Стецько продовжив засідання, яке завершилось проголошенням акту з балкона Просвіти перед львів'янами, які зібралися на площі. Німці були заскочені зухвалістю ОУН. Відповідь Рейху не забарилася.
Ярослав Стецько, як і Степан Бандера, був арештований, потрапив у концтабір Заксенгаузен. Важко хворів, лікарі навіть підозрювали у нього рак шлунку. У сорок четвертому випущений на свободу. У цей час постійно втікав, поранений під час обстрілу авіації союзників. Очікував в цей час смерть і писав побратимам таке, цитую. «Знаю, що скоро відійду. Прошу поховати мене поруч з Симоном Петлюрою, бо я так горів, як і він». Але Стецькові судилася інша доля, і у сорок шостому він очолив антибільшовицький блок народів. Треба сказати, глобально світ в той час продовжував сприймати Радянський Союз як велику Росію. Але багато хто завдяки цій організації дізнався, що ес ер ес ер – це не лише Росія і навіть не лише Україна, що сама Росія – це понад сто п'ятдесят поневолених народів. Стецько ж з головою поринув в нову роботу і написав про суть свого завдання дуже чітко. Цитуємо. «Боротьба проти Росії як відвічного загарбника, поневолювача, нищівника культурних і суспільних цінностей, ворога людських і національних свобід є історичним призначенням України. І у цій боротьбі Київ завжди являвся символом свободи людини і народів, справедливості і віри в Бога у протилежність до Москви, яка є символом рабства, тиранії і безбожництва».
Про успіхи А Б Н на міжнародній арені говорить хоча б одна історія, яка стосується Тайваню. Тайвань – це не просто острів в океані, це Китайська республіка. Тільки не народна, як у комуністів на материковому Китаї. Демократичний Китай, так би мовити. Бо після Другої світової війни С Р С Р надав допомогу китайським комуністам, і вони перемогли опозицію. А та втекла на острів Тайвань. І там зберегла залишки демократичної китайської держави. Тож боротьба К Н Р і Тайваню – це фактично боротьба двох Китаїв за справжність. Українці у п'ятдесятих, звісно, підтримали Тайвань, а Тайвань і досі підтримує Україну. Зараз ви побачите цікаве фото. У кітелі Чан Кайші, а у чорному піджаку наш Ярослав Стецько, член бандерівського проводу ОУН, голова українського уряду, проголошеного тридцятого червня сорок першого. На той момент Ярослав очолював антибільшовицький блок народів, об'єднання з двох десятків імміграційних організацій з народів, поневолених радянською Росією. До Тайбею, столиці Китайської республіки, він прибув задля спільної боротьби проти червоних. І недаремно, невдовзі вони з Чаном створять Всесвітню антикомуністичну лігу, яка координуватиме боротьбу з червоними на всій планеті. Вона існує й досі, тільки тепер під лозунгом боротьби за свободу і демократію. А ще на Тайвані запрацювала бандерівська радіостанція «Голос справедливості». Вона українською, російською та іншими мовами поневолених народів розказувала нашу правду радянським громадянам Далекого Сходу. І за нинішнього російського вторгнення Тайвань на боці України.
Японія і Тайвань є лідерами в Азії, які максимально підтримують Україну.
Але при цьому у нас навіть нема дипломатичних взаємин. Незалежна Україна має зносини з К Н Р із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і визнає тільки цей Китай. Тайвань же – країна з більш ніж двадцятьма мільйонами багатого і талановитого населення, світовий центр виготовлення мікрочіпів та іншого хай-теку у фактичній ізоляції. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому Генеральна асамблея ООН проголосувала за передачу місця Китайської республіки у Радбезі китайським комуністам. Це при тому, що Китайська республіка – одна з засновниць ООН. Тепер всі країни світу, які визнали К Н Р, мають припинити офіційні дипломатичні зносини з Тайванем. Така вимога Пекіну. Але не Тайванем єдиним. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому А Б Н об'єднався з Інтернаціоналом Свободи та Прометеївською лігою Атлантичної хартії. У п'ятдесят п'ятому вдалося укласти договір про спільну антибільшовицьку боротьбу з Антикомуністичною лігою народів Азії. Було й таке. У подальшому делегація А Б Н взяла участь у роботі конференції Антикомуністичної ліги народів Азії у Сайгоні, це В'єтнам, і встановила дуже важливі зв'язки з народами Бірми, Кореї, Малаї, Пакистана, В'єтнама, Філіппін, Сінгапура, Таїланда, Індонезії, Австралії, Греції і Туреччини.
В Українському народному домі, головному осередку громадського життя українців Нью-Йорку, відбулось віче, скликане організаціями Українського визвольного фронту. До приблизно семисот учасників віча промовляє колишній прем'єр вільного українського уряду з тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові і президент антибольшевицького блоку народів Ярослав Стецько. Разом із дружиною, головним редактором чужомовних видань А Б Н пані Славою Стецько, він прибув до Нью-Йорку на Москву з далекої Формози Тайпею, де відбувався перший світовий антикомуністичний з'їзд. Київ проти Москви. Ось гасло, що його розвинув перед учасниками віча Ярослав Стецько, базуючись на теоретичних працях доктора Дмитра Донцова і великому досвіді боротьби революційної ОУН проти ворогів України.
У результаті до А Б Н приєдналися представники тридцяти п'яти народів. Були і такі малочисельні та малознані у світі, як комізеряни, мордвини, марійці і козаки. А були литовці, латвійці, румуни, словаки, балкарці, туркмени, таджики, киргизи, каракалпаки і навіть, увага, серби. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року до складу антибільшовицького блоку народів приєднались представники ще шести народів, зокрема албанці, болгари, естонці, хорвати, чехи і угорці. У тисяча дев'ятсот сімдесятих до А Б Н долучилися кубинці і в'єтнамці.
З середини п'ятдесятих А Б Н активно долучається до так званої, це вже зараз такі інтерпретації, транснаціональної антикомуністичної мережі. Тобто існувало декілька осередків, де були антикомуністичні рухи такі сильні, потужні. Це Південна Америка і це Азія. В Азії після того, як в сорок дев'ятому році завершилася громадянська війна в Китаї, Чан Кайші, лідер е, е, демократичного Китаю, змушений був покинути материкову частину і перебрався на острів Тайвань, де продовжувала існувати демократична китайська держава.
І продовжує фактично.
І продовжує до сьогодні, так. Тут дуже важливо, як А Б Н змогло нав'язати контакти аж з Тайванем, тобто в іншій точ-, точці земної кулі. Ярослав Стецько дуже активно займається налагодженням контактів з консервативними колами. Це в Західній Німеччині з сорок дев'ятого року, а, і в Іспанії вони створюють навіть представництво. Тоді це ще була франківська, франківська держава, яка після Другої світової війни була в міжнародній ізоляції, не була членом Організації Об'єднаних Націй, але в п'ятдесятих все змінилося, і е, з міжнародної ізоляції країна вийшла. А, там були багато дипломатичних представництв, і одне, одне з таких представництв це було е, демократичного Китаю. І е, під час своєї е, особистої поїздки в Іспанію Стецько зустрічається з послом і домовляються про те, про майбутній візит, який е, Відбувся вже в п'ятдесят п'ятому році, восени. Стецько, як президент А Б Н, їде на Тайвань, де зустрічається з Чан Кайші, лідером держави, і вони підписують меморандум про співпрацю. Це, власне, стало початком, на мою думку, взагалі створення світової антикомуністичної організації, яка буде через десятиліття вже, власне, створена. Але це був той перший, перший крок. Пізніше, вже в п'ятдесят сьомому, п'ятдесят восьмих роках, такі ж контакти налагоджуються з латиноамериканськими організаціями. Їхні представники їдуть в Мюнхен, де знаходилась штаб-квартира антибільшовицького блоку, і вони теж обговорюють різні ідеї того, як би мала бути створена ця світова антикомуністична організація.
Попри всі зусилля А Б Н, найбільші країни світу з демократичного табору – США, Британія, країни майбутнього Є С – не визнавали А Б Н і не збиралися розвалювати Радянський Союз, за деякими винятками.
А Б Н не мало визнаного офіційного статусу, і Стецько не мав визнаного офіційного статусу як лідера, наприклад, уряду в екзилі. Тобто АБНівці не мали цього статусу.
А- Але те, що він був, мав статус глави Українського державного управління, тобто бандерівського уряду, це йому не допомагало.
Так, це не допомагало в той момент. Вони все, що не могли розраховувати, це контакти з лідерами, наприклад, консервативної партії Британії. Особливо їм допомагали шотландці. В Шотландії це Стюарт, була створена спеціальна організація така для підтримки свободи і демократії в Європі. А в п'ятдесятому році вони провели навіть спільну конференцію в Единбурзі, яка мала там досить такий вагомий вплив на подальше спілкування з іншими консервативними колами. Тут холодна війна чим особлива? Тим, що всюди є присутнє оце мережування. А, якщо проникаєш в якесь консервативне коло, наприклад, парламентарів Британії, в тебе відкривається доступ і до Західної Німеччини, до Франції, до Іспанії, потім е, до Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах теж на початку п'ятдесятих вони створили своє е, американські приятелі А Б Н, отримала назву ця організація. Це, по суті, були е, об'єднання українців, е, інколи інших е, представників інших національностей, які організовували демонстрації в Америці, намагалися спілкуватись теж з конгресменами. Ярославу Стецьку було дуже важко добитися навіть того, щоб отримати візу в Америку. Тобто з сорок дев'ятого року він там відвідував консульства, дипломатичні представництва, говорив про те, що нам, наприклад, потрібна якась радіостанція для того, щоб транслювати в Україну свої передачі, нам потрібна підтримка. Цієї підтримки він не, не отримав, тому що в той момент американці співпрацювали з іншою частиною ОУН або З П О Г В Р. Це ще один розкол.
Це майбутні двійкарі.
Да, майбутні двікарі з п'ятдесят третього року. Та. А, і, власне, вони підтримували, більше співпрацювали з Миколою Лебедем на той момент. Тому а, а АБНівці більше орієнтувалися, як і ЗЧ ОУН, на співпрацю з англійцями. Англійці е, Створили навіть таку певну авантюру, коли організували тут декілька парашутних місій з числа представників З Ч ОУН на територію Західної України на початку п'ятдесятих років, які, знову ж таки, не були успішними, тому що мені здається, що на той момент вже не було тут такого сильного підпілля, а, збройного, власне, на початку п'ятдесятих. І, власне, це ні до чого такого продуктивного.
Ну і самі зв'язки були просякнуті агентурою, фактично.
Абсолютно, абсолютно. Треба було пройти декілька країн, де вже комуністи після сорок восьмого року були при владі і міцно були закріплені в цих країнах.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому Ярослава Стецька не стало. Естафету лідера А Б Н підхопила його вдова Ярослава Стецько.
О, ситуацію на Україні коротко оцінити то дуже важко.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, крім розпаду Радянського Союзу, почався відцентровий рух у самій ер ес еф ес ер. Багато національних республік проголосили свій суверенітет. Росія у відповідь почала війну проти Чечні, а інших просто залякувала.
Беріть суверенітету стільки, скільки зможете. Не беріть більше, ніж можете, бо надірветесь, як Чечня.
У дев'яносто шостому А Б Н припинив свою діяльність, мовляв, цілі досягнуті. Хоча насправді зовсім ні. Росія продовжує окупацію понад сотні поневолених народів, деякі на межі існування. А на теренах колишнього ес ер ес ер Росія хоче перетворити колишні республіки на своїх васалів. Тож не дивно, що з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому ідея розвалу Росії як імперії знову стала дуже актуальною. І А Б Н відроджується тепер як антиімперський блок.
Перший всесвітній конгрес антиімперського блоку, який відбувся в Каунасі, відроджує традиції спільної боротьби, зокрема України і вільних народів Кавказу. Я впевнений, що зараз настав той час, коли всі країни Закавказзя, я маю на увазі Грузія, Азербайджан та Вірменія, повинні підтримати всіх вільних народів Кавказу в цій боротьбі, щоб розвалити імперію зла, Російську імперію. І це обов'язково відбудеться. Слава Україні!
Що ж, поневолені народи Росії, об'єднуємося. Цю вічну війну проти поневолювача пора завершити. Спільно. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History for Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України. Підтримайте також українську книгу. Замовити мою книжку «Радіо Афродіта» про бельгійця в УПА і книжку «Останні українці» про депортовані родини українців в Польщі можна за лінком внизу. Слава Україні! Героям слава!